Освіта у Миколаєві.
Попит на очне навчання є.
Як у місті створюють безпечне середовище для навчання. Атака на виробниче підприємство. Розкажемо подробиці нічного влучання в Миколаєві. В очікуванні весни.
Ці картини дійсно дихають весною.
Як у Миколаєві зустріли виставку Віктора Хізниченка. Сьогодні п'ятниця, 28 лютого, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников і одразу про все в деталях. Близько опівночі російські війська атакували Миколаїв ударними безпілотниками, повідомили ВОВА. Внаслідок падіння уламків на території виробничого підприємства виникла пожежа, яку оперативно ліквідували рятувальники. Вогонь повністю знищив вантажний фургон, а також пошкодив склад і ще одну вантажівку. За попередніми даними, постраждалих немає. У ДСНС додали, що для гасіння залучили тактичного робота. Пожежу вдалося ліквідувати на площі 20 квадратних метрів. Натомість сили ППО на Миколаївщині знищили 5 шахедів. Українські розвідники уразили передовий пункт управління росіян на окупованій Херсонщині. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки України. Як стало відомо, 26 лютого близько 10-ї години ночі поблизу села Іванівка було успішно уражено передовий пункт управління російських окупантів, а саме 14-го армійського корпусу. Також уточнюється, що українські розвідники скинули вибухівку з дрона. У Баштанці, що на Миколаївщині, правоохоронці затримали 28-річного чоловіка, якого підозрюють у незаконному продажі зброї. Це вдалося зробити одразу після продажу гранати, повідомили у Нацполіції. Під час обшуку в його будинку знайшли автомат із набоями, ще одну гранату, понад 750 патронів і незареєстровану мисливську рушницю. Усі вилучені боєприпаси направили на експертизу. Фігуранту повідомили про підозру, йому загрожує до 7 років в'язниці. У Миколаївській області в заповіднику «Єланецький степ» виявили незаконне полювання. Про це повідомили в Державній екологічній інспекції. Біля села Антонівка Вознесенського району виявили випадок незаконного відстрілу двох сарн. Збитки навколишньому середовищу фахівці оцінили у понад 544 тисячі гривень. За даним фактом відкрили кримінальне провадження. Відзначимо, що сарна європейська – це дика тварина, яка відіграє важливу роль у збереженні екосистеми України та підтримує природний баланс у своєму середовищі. Секретар Миколаївської міськради Дмитро Фалько в ефірі нашого телеканала прокоментував можливість придбання містом історичної будівлі першої трамвайної підстанції. Нагадаємо, колишній власник виставив її на аукціон і протягом останніх тижнів у мережі звучать заклики купити її коштом міського бюджету. Вже потім, можливо, пропонується пошукати для споруди варіанти застосування. Однак на сесії міськради 27 лютого це питання навіть не обговорювалося. Дмитро Фалько пояснив, чому.
Якби воно попадало в порядок денний вже в вигляді певного проєкту рішення. Да? Тобто Це мав би бути або внесення змін до бюджету з виділенням цих коштів. Але перед тим, як давати департаменту фінансів відповідне доручення, ми провели консультації з депутатами, так званий обзвон телефонний, запитали їхню думку. Не більше 10 людей висловились в підтримку покупки цього об'єкту. Більшість депутатського корпусу не підтримують цю ідею. Ну і, власне, нема тоді про що говорити, да, і, відповідно, ну, який сенс був розробляти проєкт рішення, який, очевидно, не знайде підтримки.
Від початку навчального року у миколаївських школах кількість учнів зменшилася майже на 1000 осіб. Разом із тим відсоток дітей, які надали перевагу очному навчанню, поступово зростає. Як у місті створюють безпечне освітнє середовище та що зміниться у навчальному процесі з 1 вересня, розкаже Катерина Рупташ.
У миколаївських закладах освіти вже триває другий семестр навчання. За визначенням Міністерства освіти України, наше місто залишається на другому рівні безпеки в освітній системі. Тож вже з минулого семестру чимало шкіл вперше за довгий час прийняли у своїх стінах учнів.
1 вересня ми розпочинали тоді, коли у 5 школах було очне навчання без змішаного навчання. Зараз у нас, у свою чергу, таких шкіл уже 28. Тобто заклади освіти після свого запуску переглянули можливості використання свого захисного укриття, можливості шляхів спуску до захисних укриттів і шляхів потім підняття, відпрацювали протягом першого семестру і таким чином розглянули свій формат в тому, що вони можуть забезпечити більше очного навчання, ніж змішаного навчання.
Ще у 12 школах діти навчаються у змішаній формі. За словами Ганни Личко, станом на 1 вересня у Миколаєві онлайн-навчанню надали перевагу 62% учнів. Однак вже сьогодні ця цифра зменшилась до 51%.
Можемо сказати про те, що попит на очне навчання є, і дійсно відзначають і керівники шкіл, і вчителі, і батьки, і самі діти про те, що очне навчання набагато ефективніше, ніж дистанційне. Але знову ж таки, форма навчання – це право вибору. Батьки самі вибирають, яку ж форму навчання для їхньої дитини краще.
А для того, щоб навчання було максимально безпечним, у миколаївських закладах освіти облаштовують найпростіші укриття.
На початок року їх було 23. Зараз ми вже використовуємо 36, це ті, що з актами. 3 у нас на сьогоднішній день без актів, знову ж таки очікуємо системи очистки води. В роботі у нас на сьогоднішній день перебуває 9. Як тільки ремонтні роботи будуть завершені, відповідно відновимо очний процес. Управління капітального будівництва здійснює на сьогоднішній день реконструкцію підвальних приміщень під протирадіаційні укриття. Це йде як реконструкція по проектам, які проходять відповідні нормативні процедури.
Крім того, передбачається, що у двох ліцеях, які були пошкоджені внаслідок ворожих атак, під час робіт з відновлення облаштують і укриття, яких раніше там не було. Також начальниця управління освіти Миколаєва розповіла, що вже з наступного навчального року освітній процес дещо зміниться.
З 1 вересня вступає в силу наказ Міністерства освіти і науки України номер 1112 від 7 серпня 2024 року. Цей наказ визначає більш структуровано не рекомендаційні листи, а вже чітко затверджено, заюстовано, яким чином будемо працювати. Крім того, визначається також те, що ті заклади освіти, які не мають укриття, то вони можуть працювати дистанційно, але за ряду певних умов.
Також для дистанційних класів передбачено два варіанти навчання. Так, для учнів, які знаходяться на території України, та тих, хто перебуває за кордоном, навчальний план буде відрізнятися.
Для тих дітей, що у нас знаходяться на території України, для них навчальний план буде повністю з усіма обов'язковими предметами. Тобто обов'язкові для вивчення, вибіркові за вибором учнів освітні компоненти зобов'язані бути. Учні, які ж проживають і навчаються у закордонних школах, для них будуть лише обов'язковими для вивчення окремі навчальні предмети.
До того ж відомо, що поєднання двох навчальних планів у межах одного класу заборонено. Також повідомляється, що ті заклади освіти, які не зможуть забезпечити навчальний процес у жодній із форм, будуть виведені на простій.
Але поряд з тим це нормативний документ, і кожна громада, в тому числі Миколаїв, відпрацьовує цей документ з огляду на свої можливості. З керівниками ми вже провели дві наради, пропозиції вироблені, але ще ми над ними працюємо.
Однак головною проблемою для освітньої галузі Миколаєва і досі залишається відтік учнів, який через війну не припиняється, додає Ганна Личко.
1 вересня було 37 814 дітей. На сьогоднішній день, на 28 лютого 2025 року, ми маємо 36 955 дітей. Учнівського колективу міста Миколаєва стало менше на 940 осіб. Такий поганий факт, бо 940 – це практично одна величезна школа.
Та разом із тим у миколаївських школах збільшилась кількість внутрішньо переміщених осіб. Наразі таких учнів налічується понад 1500. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях і не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі, а також заходьте на сайт trkmart.tv.
В Одесі викрили 13 нелегальних гральних закладів, які працювали без ліцензій. Як зазначають у Бюро економічної безпеки, зали не мали сертифікованого та підключеного до державної системи моніторингу грального обладнання. Детективи провели 26 обшуків, виявили документи, які підтверджують нелегальну діяльність мережі, а також вилучили 252 комп'ютери. Досудове розслідування триває. У Миколаєві чоловік пошкодив міський автобус після конфлікту з водієм. Інцидент стався 28 лютого, повідомили в комунальному підприємстві «Миколаївпастранс». Далі цитата.
На кінцевій зупинці чоловік з ознаками сильного алкогольного сп'яніння кидався на водія, а потім пошкодив автобус. Було викликано поліцію. Порушника було затримано та на нього був складений протокол. Водій був змушений повернутися в місце гаражування.
На інцидент також відреагував міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич і закликав містян цінувати комунальне майно. У Миколаєві підвищили вартість проїзду в комунальних автобусах міста. Відповідне рішення 26 лютого ухвалив виконком Миколаївської міської ради. Таким чином, з 1 березня проїзд у автобусах КП «Миколаївпастранс» коштуватиме 15 гривень. Для школярів, які мають учнівський квиток, проїзд залишається безкоштовним на період дії воєнного стану. Нагадаємо, що також від завтра у Миколаєві підвищиться вартість проїзду в електротранспорті. Вартість разового проїзду зросте до 10 гривень, якщо купувати квиток у водія. У разі придбання через QR-код або в кіоску він коштуватиме 8 гривень. Допомога від партнерів. Група інженерів-добровольців із Данії проводить гуманітарну місію в Україні. Волонтери працюють над проблемою водопостачання у Миколаєві та області. Як повідомляє консульство Данії в Україні, ініціатива реалізується організацією «Інженери без кордонів» за підтримки фонду «Рамбьоль». Зокрема, у Миколаєві данські фахівці досліджують можливості буріння нових свердловин, аби забезпечити місто якісною питною водою. Вони взяли зразки води для аналізу в Данії, співпрацюючи з Данським Червоним Хрестом. У Миколаєві відкрилася персональна виставка художника Віктора Хізниченка під назвою «В очікуванні весни». В експозиції представлено 10 робіт, що відображають красу рідного краю автора. Як митець передає на полотнах тепло українського села, дивіться у сюжеті.
Кожен має місце, з якого починається його шлях. Рідний дім, знайомий з дитинства пейзаж. Для художника Віктора Хізніченка це село, його природа і затишок. За 40 років творчості у його доробку понад 1000 картин, присвячених сільським краєвидам. Тепер частину цих робіт можна побачити на його персональній виставці «В очікуванні весни», що відкрилася у бібліотеці філії номер 5 Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.
Як на мій погляд, Ці картини дійсно дихають весною, підвищуючи нам настрій. І ті, хто бачить ці картини, має надію на те, що прийдешня весна принесе мир нашій країні.
В експозиції представлено 10 картин: розквітлі сади, бджолиний гул, лелеки на даху. Все це художник зображує як частину свого світу. Каже, що не уявляє себе без цих мотивів, бо саме вони для нього справжня батьківщина.
Потому что там, где родился, там, где вырос, там же, считай, что всю жизнь прожил село.
Це, мабуть, все ж таки спосіб життя, тому що там, де ти народився, де ти виріс, де ти жив, там все життя – це село. Це те, що ми пишемо, що нам дороге.
Вот это мы и пишем. Что нам роднее.
Припустимо, я не можу писати міські хмарочоси.
Допустим, я не могу писать, а вот те маленькие хатыночки, вот те все, вот то наше.
Вони для мене незнайомці, але ці миленькі хатки – це все, це наше.
Виставка «В очікуванні весни» триватиме в бібліотеці протягом березня. А вже у квітні художник обіцяє презентувати розширену експозицію. Катерина Рупташ, Олександра Долматович, Павло Мискальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
І на завершення прогноз погоди у суботу, 1 березня. Хмарність протримається у Миколаєві увесь день. Без опадів температура коливатиметься від мінус 5 до плюс 5 градусів. Вітер переважно південно-східний помірний. Середня вологість повітря становитиме 65%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Поділіться у коментарях своїми думками щодо здорожчання вартості проїзду в комунальному транспорті з 1 березня. Головне, пам'ятайте, що найважливіше сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.